Показуємо наші сьогоднішні покупки. Що ми сьогодні купили? В А Т Б в супермаркеті отакий пакет, який коштує п'ять гривень. Так, це Віка буяне. Сьогодні в неї там вечеря готується, так що вибачайте. Сир Комо Кантрі напівтвердий сто шістдесят грам і коштує шістдесят одну гривну дев'яносто копійок. Мультизлакові палочки, бамбук двісті п'ятдесят грам, коштують п'ятдесят дві гривни вісімдесят копійок. Ну, вже ми брали за, на, по такій ціні. Грінки. Так, де ж ті грінки? А, ось. Так, житньо-пшеничні зі смаком часнику сто грам. Коштують двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Ну, це, мабуть, Артем любить такі. Махає головою, що да. Так, і це для мене взяли ми розпушувач тіста. Три штучки взяли по дві гривни шістдесят копійок. Далі майонез. Провансаль класичний п'ятсот п'ятдесят грам, шістдесят сім відсотків жиру, коштує п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Так, чіпси Левіс, сметана з зеленню, в подарунок тридцять грам, сто двадцять грам. Коштують тридцять три гривни дев'яносто копійок. Так, далі по господарству. Губки ось такі. Губка шкрибок. Три штуки коштують двадцять три гривни сорок копійок. Молоко яготинське, пряжене, дві цілих шість десятих відсотки жиру і коштує тридцять шість гривень сорок копійок. Хліб барвистий, половинка, нарізний, двісті сімдесят п'ять грам і коштує дев'ять дев'яносто.
Яйця, ну, як завжди, справжні велетні. Ясен світ. Ой, не видно там. Ось так. Так, і коштують п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Потім елемент живлення по дев'ятнадцять тридцять. Ось такі чотири в запайки, дві запаєчки взяли. І коштує це все чотириста чотирнадцять гривень тридцять копійок.